Хто з депутатів був чемним впродовж Хто з депутатів був чемним впродовж року, а хто вів себе погано? Про це ми зараз дізнаємось, запитавши у міських обранців про те, що вони знайшли сьогодні вранці у себе під подушкою.
Лай, ла-ла-лай, а в нас святий Миколай. Лай, ла-ла-лай, ти з ним Різдво зустрічай.
Я не знаю, як святий Миколай знає, правда, я чесно не розумію, як, тому що я вслух нікому своїх знайомих і рідних не озвучувала. Мені Миколай приніс вінтажну чашечку від Джанні Версаче.
Я е, до свого стиду е, забувся, е, я не розраховував ні, <laughs> ні на що, але потім подивився під подушку.
Праздники, то есть праздники.
Навушники для роботи. Все, що е, потрібно було мені, е, все отримала.
Та те, що і завжди.
Праздники, то есть праздники.
Дивіться, будемо чекати, поки принесе перемогу. Це, я думаю, всі чекають.
Здоров'я, і будемо надіятися, що цей Миколай нам принесе так довгоочікуваний мир.
Я нічого не знайшла, мабуть, себе погано вела. А діти знайшли.
Солодощі. Це дитяче свято, тому ми маємо більше приділяти уваги дітям.
Я мусив зранку бігти на розетку, забирати.
Праздники, то есть праздники.
Це ж було вже.
Я мусив зранку бігти на розетку, забирати подарунок, який Миколай приніс моїй дитині.
Нічого не знайшов, мабуть, я в минулому році був дуже неслухняний, тому е, навіть і різочку мені не досталося.
Під подушкою простирадло.